Зараз на годиннику 10:45. Перевірмо, чи вміють полончани читати час за годинником. Скажіть, будь ласка, котра година?
Зараз десь 11:10. Десь так.
14:05. Скажіть, будь ласка, котра година?
12.
Скажіть, будь ласка, котра година?
11:04.
А на годиннику?
<laughs> Я не розумію по годиннику.
Скажіть, будь ласка, котра година?
12:15.
Точно?
Точно.
15:00. Скажіть, будь ласка, котра година? Ні, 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 на годиннику.
11:15, наверное.
Скажіть, будь ласка, котра година?
11 годин 12 хвилин.
11 годин 10 хвилин.
Так, правильно. Котра година?
Шоста вечора.
Так, правильно. Скажіть, будь ласка, котра година?
Половина одинадцятої.